Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поговорити про війну петицій. І ви знаєте, петиція – це інструмент вираження волі і бажання великих груп людей. Вони не мають юридичної сили, тобто та чи інша петиція не зобов'язує державний орган чи посадову особу, до, до якої скеровується петиція, на щось більше, ніж просто розгляд і відповідь на петицію. Однак петиція стала інструментом політичної та соціальної боротьби, політичного та соціального лобізму. Коли петиція, наприклад, наприклад, до президента України дуже швидко набирає необхідні для розгляду двадцять п'ять тисяч голосів, це є чинником соціального тиску. От бачите, пане президенте, нас таких багато, і ми прагнемо задоволення наших інтересів, бодай би розгляду цих інтересів. Якщо в цей процес залучаються ЗМІ, то петиції стають суспільно значущими явищами. У відповідь на петицію, що набрала відповідну кількість голосів і, відповідно, підтримана а, тим, до кого вона була направлена, розробляються необхідні нормативно-правові акти, подаються законопроекти до розгляду. Принаймні, нас хочуть переконати от саме в такій логіці і послідовності: народна воля, а потім законодавча ініціатива. Так було у випадку петиції про ратифікацію Стамбульської конвенції, проти якої роками виступає Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій, світські патріотичні та націоналістичні угруповання, організації, добровольчі корпуси та й загалом християни. Але ініціаторам петиції вдалося досить швидко набрати необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Процес збору голосів ішов паралельно із, я би сказав, інформаційно-агітаційною активністю буквально всіх мейнстрім-медіа в країні. По завершенню збору голосів підписанти доволі швидко отримали відповідь. Питання було перенесено до Верховної Ради, яка радо підтримала ініціативу, а президент, відповідно, згодом її підписав. Так майже миттєво ми імплементували у своє нормативне поле доволі сумнівне з огляду на нечіткість та ідеологічні конотації поняття гендер. Християни, патріоти, націоналісти навіть не встигнули кліпнути очима, як положення Стамбульської конвенції стало нормою. Це був бліцкриг гендеристів. Я недаремно використовую цей суто воєнний термін, щоби унаочнити, що прихильники ел ге бе те, які лобіювали Стамбул, ініціювали відкриття другого фронту в Києві, поки їхні опоненти на Східному фронті захищають Україну.
Я пригадую оцей присмак образи після Стамбулу у християн щодо підступності Л Г Б Т. Звучало, як можна гратися в політику, коли країна стоїть на межі виживання? Як можна тихцем протягувати корпоративні, суперечливі, розколюючі суспільство ініціативи, поки ми воюємо, поки ми волонтеримо, евакуюємо, забезпечуємо гуманітаркою і так далі. І оця образа є дещо наївною і показує, що ми вповні не розуміємо, що проти християнських підвалин країни ведеться війна, проти християнського розуміння сім'ї ведеться війна, і кульмінацією цієї війни буде безпосередньо війна проти самих християн, проти носіїв цих цінностей. Можливо, ми і розуміли, що Л Г Б Т будуть вести свою війну послідовно і затято, тягнучи свої закони, дискредитуючи християн в публічному просторі, але ж не під час такої страшної війни за виживання. Це щось на зразок нападу Росії на Крим в той час, коли плями крові іще не встигли висохнути на Майдані. Начебто логічно, але образливо. От приблизно такого роду підступ, до якого ми виявилися не готовими. Ратифікація Стамбулу стала шоком для нас, наївних і заклопотаних війною, і тепер моє суб'єктивне бачення. Але Стамбульську конвенцію, мені здається, ми проковтнули. Ніби розуміли, що те, з якою силою нам нав'язують конвенцію, має неодмінно привести до її ратифікації. Проковтнули і забули. Аж тут нова ініціатива. Одностатеві партнерства. Все по тому самому шаблону. Спочатку петиція, набирає двадцять п'ять тисяч голосів, паралельно йде шалена кампанія в ЗМІ з одночасною дискредитацією потенційних противників ініціативи, таврування противників як промосковських. Щойно петиція набирає двадцять п'ять тисяч голосів, як у пані Інни Совсун вже готовий законопроект. А Мін'юст заявляє, що і вони також розробляють законопроект щодо цивільних партнерств. Подивіться, як злагоджено, як синхронно. І це не є випадково. Бліцкриг Стамбульської конвенції не став для нас, для нас сигналом, що треба готуватися до відсічі, а їх тільки заохотив іти в подальший наступ. Так, я навмисно вас їжачу мілітарною риторикою, бо проти християнської України відкрився другий фронт. Поки ми обурено кліпаємо очима вже на нову атаку і розводимо руками, та як же так, безсовісні, зареєстрована петиція про секс-освіту в школі. Ініціатори цієї петиції належать до постійного кола ел ге бе те-лобістів, тому можемо точно розуміти, про що йтиметься петиціонерам і в яких інтересах буде написаний законопроект.
Логіка і швидкість розгортання подій на гендерному фронті викликає питання: а чи має бути опір християн в умовах страшної, небаченої зовнішньої агресії? Чи це на часі? А яким чином такий гіпотетичний опір віддзеркалюватимуть ліві ЗМІ, які однодушно підтримали всі гендерні ініціативи і наперед всі, хто може бути незгідний, записали в промосковські? Чи має бути це, це виражатися в формі публічного протесту, чи це грає на руку Путіну, чи воєнний стан не дасть можливість президенту оголосити гіпотетичний мітинг поза законом, таким, що підіграє Путіну і підриває основи національної безпеки? Отож, це відкрите питання, але чи достатньо помітний цей виклик гендерного бліцкригу в умовах війни і зовнішнім агресором, чи усвідомлений, чи сформульований у вигляді питання і чи відпрацьований з певними сценаріями? От, наприклад, я читаю новину про зустріч моїх єпископів, римсько-католицьких єпископів у Брюховичах. Поки мало інформації, але часопис «Кредо» вже вказує на головні пункти обговорення цієї зустрічі. Звіти єпископів з дієцезії, які перебувають у зоні бойових дій, та гуманітарна допомога. Оце, можливо, в наступні дні будуть обговорені питання і гендерних викликів, подивимося, але поки виглядає, що якщо в цій просімейній антигендерній боротьбі християни завжди були другими, ініціатива за Л Г Б Т, реакція за християнами, то наразі навіть реакції немає. Навіть реакції. А як немає реакції, скажете ви? А петиція проти цивільних партнерств? Подивіться, тринадцятого березня народна депутатка зареєструвала свій законопроект у Верховній Раді, і того ж самого тринадцятого березня християни блискавично просто відповіли своєю петицією. Так. Але відразу після публікації петиції католицький активіст та юрист за фахом пан Артур Погоріленко уважно прочитав увесь текст петиції. Вибачте, це іронія, бо ось він, увесь текст петиції. Так от, пан Артур звертає увагу на те, що не можна ветувати законопроект. Це основи правознавства, це шкільний курс. Тільки після прийняття закону, після його ратифікації можлива процедура ветування, не інакше. Зауважте, активні християни зібрали вже шість тисяч голосів всього за три дні. Я особисто бачив, як петицію поширюють мої знайомі, але якщо петиція набере свої двадцять п'ять тисяч голосів, то відповідь президента буде вкрай простою. Законопроекти не ветують. Крапка.
Повертайтеся у школу, дорогі християни. Але чи християни писали цю петицію? Так, так, в мене є конспірологічна теорія. Я усвідомлюю, що не маю жодних доказів, тому представляю наступні думки просто як припущення. Ця петиція була написана не християнами, а особами, зацікавленими в успіху законопроекту пані Інни Совсун. Чому? Хіба християни не можуть написати, а потім підтримати юридично неграмотну петицію? Точно можуть і написати, і підтримати, таке вже було. Але, знаєте, я не читався християнських петицій, їхні автори зазвичай дуже натхнені, цитують Біблію, апелюють до моральних норм, традицій, християнських коренів українського народу. Якщо християнин вже прийняв рішення писати петицію, то він душу в неї вкладає. І між моральними сентенціями, приправленими мудрістю Божого Слова, такий християнин-автор згадає, що треба щось написати про закони, які захищають інститут сім'ї. Отож, такий християнин почне цитувати Конституцію, Сімейний кодекс і так далі, і так далі. Ця петиція складена за тридцять секунд, максимум за хвилину. Християнин так би не писав. Неграмотно міг би, а от так бездушно, так ніяк – ні. Повторюсь, це всього лише припущення. Я почав запитувати у своїх знайомих в сімейному русі, чи знають вони авторку петиції. Християнський сімейний рух та патріотичні націоналістичні організації – це буквально єдині, хто усвідомлено, активно і послідовно протестує проти гендерних ініціатив. Це досить вузьке коло і, як правило, за ці роки я, коли бачив петицію, я відразу знав, конкретно уявляв цю людину, бо знав її. Не так з Мишкевич Іриною Олександрівною. Ось це показав мені Фейсбук. Ні, так не виглядають християнські активісти. Та й в профілі нічого немає, окрім пляжних фото. Є ще два порожніх профілі. Якби якась з цих жінок була авторкою петиції, то принаймні поширила б в своєму профілі свою петицію. В Гуглі знайшов тільки ФОП із Кропивницького, де пані Мишкевич орендувала приміщення в будівлі університету. Я вже сказав, що буде, якщо петиція набере двадцять п'ять тисяч голосів. Нічого. Інший варіант. Християни створять нову петицію. Але чи зрозуміють люди, що відбувається, яку петицію треба підписувати, а навіщо підписувати нову, якщо я вже стару підписав? При такому сценарії суттєво зменшуються шанси християн розтлумачити, чому стара не підходить, запустити нову, зупинити збір по старій. А як ти його зупиниш? Який вже набирає обертів. Погодьтеся, в рамках розуміння ел ге бе те-лобізму як Цілеспрямованої війни, де всі засоби є добрими, варто віддати їм належно. Це блискучий тактичний маневр, наскільки всі коліщатка їхнього механізму злагоджено працюють на їхню перемогу. Чи спроможні християни на відповідь? Чи можуть пред'явити свої розуміння поточної майбутньої ситуації, відповідну стратегію, відповідну тактику, представити ресурси, логістику, ефективні рішення, ініціативи? Друзі, я запрошую подумати про це. Також поширити це відео, поставити йому лайк, підписатися на канал, якщо ви вважаєте нашу роботу доброю, то навіть можете нас порадувати донатом. Обов'язково залишайте свій комент, що думаєте ви, з чим погоджуєтеся, з чим не погоджуєтеся, будь ласка, викладайте аргументи і до зустрічі!